Добрий день, мене звати Іван, ви на каналі ЧімПан Іван. І хтось там каже, мовляв, не вистачає емоцій, трошки емоційніше, швидше. Ну ви самі напросилися. Потужного вечора, любі телеглядачі! Ви на каналі ЧімПан Іван. Сьогодні з неожиданими переключеннями на конотопський суржик у цьому потужному відеоковзанку я розповім вам про одну з моїх найулюбленіших ігор, а саме про Bloons Tower Defense 6, там, де такі бібізяни і захист вежами. Ну що, погнали? Гайда у відос! Мене сусіди неправильно поняли. Да, я вже відчуваю негодування з боку 38 моїх постійних глядачів. Бо замість того, щоб розповідати про свою гру, я паразитую на чужій творчості. Ну, в мене не кожне відео це щоденник розробки. Понімаю, 2 тижні чекали, але ж я не якийсь конвейер, щоб щотижня випускати нове відео, яке потім ледь-ледь набере сотку переглядів. Гаразд, відходжу від теми. Отже, Bloons TD 6. Потужний витвір мистецтва 2018 року, вироблений новозеландцями з Ніндзя Ківі. Серед їх більш ранньої творчості це всі інші минулі частини Bloons TD, які я грав і, можливо, ви грали у браузері. До речі, створена вона на рушії Unity. Міг би по приколу набрехати, що саме через це я роблю ігри саме на Unity, але кому воно треба? Української нема. Як і на українському Ютубі жодного контенту по цій грі. Лише...
І через це я забув про залізні кульки, тому мені прийшлося поставити Уолтера Вайта для захисту проти них.
Ну гаразд, пробачте, надія ще не вмерла. Так, це одна з причин, чому я взагалі роблю це відео, бо українського змісту по Bloons TD обмаль. Тому я виступаю в авангарді цього мавпячого руху, бо ця гра подарувала мені сенс життя, розуміння самого себе, ну і ідею для гри, яку я на даний момент роблю. Ви помічали, що у відео про розробку Козак ТД я часто посилаюся на якусь дурну дитячу іграшку з мавпами, тому мої глядачі мають право бути посвяченими у це вузьке коло поціновувачів ігор жанру захист вежами з мавпячим сеттінгом. Зустрічає нас гра білгородським льотчиком, американськими написами та страшним геловінським меню. У-у-у. Хтось, будь ласка, добавте мене в друзі, я ізгой, з яким ніхто не хоче спілкуватись і грати. Відчиняємо гробік Леніна та заходимо на мою улюблену осінню карту, бо вона осіння. Заходимо та знайомимося з найпотужнішим ігроладом з будь-коли існуючих. Ставимо макаку з дротиками за безкоштовно, бо в розділі знань я вивчив штуку, яка надає безкоштовну дротяну макаку на початку кожного раунду. Да. До речі, у своїй грі Козак ТД щось таке обов'язково організую. А також за допомогою сил та інст якихось з менюшки з блискавкою можна поставити додаткових чмобіків. Сили купляються за манки гривні, а як інсти заробляються, трохи пізніше скажу. Думаю, саму суть поясняти не треба. Все у класиці жанру. По дорозі пруть вороженьки, в даному випадку кульки, бо гра family friendly, а проти них слід ставити мавпенят. Кожна з них зі своїми вміннями та особливостями. У грі трьохгілкова система прокачки мавп. До прикладу, макака з дротиками має три гілки прокачки. Це сила дротиків, швидкість перезарядки та дальність.
І залежно від того, який вектор розвитку ви оберете, мавпа суттєво зміниться. Якщо прокачувати потужність дротиків, то мавпенятка отримає катапульту. При прокачці дальності перетворюється на якогось бляха Деріла Діксона, а при швидкості перезарядки... Щас, пацани, гроші накоплю. Ну ладно, буває, не суттєво міняється. Хто знає, пам'ятає, що в моєму останньому відео по розробці Козак ТД я робив героїв. Так от, цю ідею в мене скомуниздили новозеландці і так само втілили у свою Bloons TD аж 16 героїв. Серед моїх улюблених стікер Йонес, ой, стрікер Йонес, він... Микола ПЗРК. Він такий потужний. У нього перша білка одна з найпотужніших у грі. Бен'ямін, ну, це тупо я, хакер такий. І Розалія. Просто понравилась. Хоча багато хто каже, що вона повна фігня, ну ви тих брехунів не слухайте. Вона взагалі літать отак вміє, мінять зброю, лазери чи бімби, ракетами фігачить, а ще дає знижку на ціни для літаків гвинтокрилів, якщо ставити їх навколо її майстерні. Не варто окремо описувати кожну з існуючих мавп у грі, їх багато, а писать, розповідати і потім монтувати то ліро епос буде довговато. Тому по ходу якось розберетеся. Кульки також мають свої особливості, наприклад, якісь металічні, не запитуйте, як це працює, і щоб подолати їх, треба щось вибухове. Або ж особливо бісячі, це кульки з камуфляжем, а мавпоньки сліпі їх помітить не можуть. Помічають тільки деякі, і то їм треба по голові стукнуть, помолиться і прокачать, щоб оця зелена кніпочка з'явилася. Є ще отакі страшні дирижаблі, а коректніше цепеліни, які містять багато ХП і містять усередині себе багато кульок чи цепелінів поменше. Якась клята матрьошка виходить. Ще тут можна побудувати бананові плантації. Ех, стереотипи. Ну хоча банани все одно я вважаю смачними. Взагалі, банани мишкою збираються, але за бабосики можна закупити фермера, який буде це робити за тебе. Це, мабуть, єдина з сил, які я юзаю на постійній основі. Да, у вас уже очі на лоба лізуть від такого градусу потужності на екрані, але під час гри ви звикнете. От і все, габела. Зараз ви пережили досвід середньостатистичної катки в Bloons TD 6. Давайте я вам ще щось покажу. От я до цього згадував про знання, які можна вивчати. Вони в оцій менюшці. Поділено все на 6 розділів, відповідно до роду мавпячих військ. Цей рід, до речі, можна визначити за кольором на панелі справа. Не знаю, на що це придумано, але воно є. Є ще прокачка для сил, які ото за блискавкою. Але вони мені нафіг не потрібні, окрім фермера. Ну і прокачки для героїв. Нехай оцю вивчу. Плюс 5% досвіду для кожного героя. Так, досвід героїв. Рівень героїв покращується протягом бою, від 0 на початку аж до 20-го. Ну і протягом прокачки герой набуває всяких здібностей. Розалію ми вже поверхнево оглянули. От є ще Етьєне. По-нашому оператор FPV-дронів Степан. Хотілося би мені ним стати, але грошей трохи не вистача. Однак можна пройти спеціальний курс, заодно познайомлю і себе, і вас з його вміннями. Так, щоб гравцеві було легше з героями, тут під кожного є внутріігровий туторіал з нагородами. В общем, на третьому рівні він отримує уміння тимчасово призивати кілька додаткових дронів, а на 10-му призивати потужний байрактар, який, як мені тут написали, є основною руйнівною силою Степана. А, і моє улюблене пропустив. На 8-му рівні Степан надає усім мавпам уміння бачити камуфляжні кулі через свій дрон. Дуже сподобалось? 12 байрактарів з 10. Оцінка потужно. На тимчасових подіях зупинятися не буду, бо вони тимчасові. Мультиплеєр представляє собою жалкое видовище. Якщо вам хочеться пограти з рандомами, то в 95% випадків вам доведеться якось уживатися зі стадом кончених, які будуть творити несусвітну дичину, а потім лівнуть. Що ж, що ми маємо в кінці? Потужна мавпеняча гра, шарії, цепеліни, оператори FPV-дронів, файні дівчата, Микола ПЗРК, інженери, Волтери Вайти, Деріли Діксони, купа всяких прокачок, знань, умінь, пауерів, ачівок, івентів, завдань, мультиплеєр, 219 гривнів. Саме стільки коштує це задоволення похлеще будь-якого, тому обирайте. Серед порад, які я б міг би дати новачку, знаєш, не намагайся шукати якісь туторіали по грі, совіт від професіоналів і таке інше. Просто отримуй насолоду від самого процесу. Вивчай нові механіки, тактики, стратегії, прокачки тощо. Я, наприклад, за всю історію жодного туторіала не глянув по цій грі. Ну, може, окрім цього, бо тут Розалію хейтили і мене це заінтригувало. Але для себе сам самостійно вивчив багато всяких ідей для кращого подолання цієї жарійської напасті. Сподіваюсь, що це відео мало хоч якийсь сенс, а на цьому до побачення. Гуляйте, Василі.